Я повернуся, і все буде добре. Я повернуся. Не знаю, коли. Я повертаюся знову і знову, кожної ночі, в думках, уві сні. Зранку зі мною прокинуться мрії, теплі обійми найближчих людей. Я пам'ятаю і маю надію, що стає ближчим омріяний день. Я повернуся до себе, додому. Хоч і війна всі руйнує шляхи. Як і коли, поки що невідомо. Вибухи, смерті наводять жахи. Вірю, що вистоїть наша країна. Впевнена, буде у нас майбуття. Наші серця – це і є Україна, що має право на вільне життя.